Добрий день усім. <clears throat> Трішки буду хвилюватися, тому що не кожен день перед такою кількістю людей взагалі, ну, не мав можливості ніколи виступати. Хочу подякувати всім, хто мене запросив. І хочу розказати трішки про свою історію, як я починав вівчарство. Взагалі, я підприємець з 2018 року, офіційно зареєстрований. Завжди мріяв, щоб в нашому селі, наше село не є невелике, 1500 населення, ну, взагалі про наше село, напевно, ніхто б і не знав, якщо б не озеро Синевір, якщо чесно. Дуже багато прославило нас озеро Синевір, туристи приїжджають з усіх куточків світу, з України. І це нам, місцевим жителям, дало напрямок розвиватися. Я створив у 2018 році музей лісу і закупив був страусів, але і займався будівництвом дерев'яних будинків з дикого срубу. Але коли почалася війна, вона внесла свої корективи у, ну, наше всіх життя. І в 22-му році вона почалася, на конець осені у мене мої проекти, які були, вони всі заморозилися, навіть за кордон якісь ми виконували. Воно все, ну, практично все повністю стало, ніхто нічого не будував. І я згадав, що <clears throat> сперед війни я завжди з дитинства від 7 років ходив на полонину, все любив вівці, господарство, ну так як в селі люди жили. Але захотів придбати баночку бринзі, ну, з осені вона була, під Новий рік я позвонив, ну так як усі, куплю собі, піду в магазин, куплю собі. Я не мав можливості придбати справжньої овечої бринзі. Коров'ячий сир чи козиний сир — це для нас, для місцевих жителів, ну, це не про що. І я так думаю, та, я так думаю, треба, як я тут жию, в мене страуси, а вівці, ну, я сам місцевий житель, не маю. І тоді в мене виникла ідея, я виставив страуси на OLX, позвонив хлопець з Івано-Франківської області, він в мене ті страуси всі купляє. І я купляю 52 <clears throat> вівці, але я почитав трішки про нашу історію, як раніше було, не як люди, бо наша історія, ідентичність, вона вся, люди втрачають зараз історію, ну, як було. Тому, наприклад, от мене навіть запросили, «Жива спадщина» була в Ужгороді 18 жовтня, там теж всі громади були, виступали, ми були своєю крафтовою крамничкою. І я хотів купити ту справжню українську вівцю гірнокарпатську, яку ми мали українці давно, а потім ми її втратили. Це гірнокарпатська вівця, вона мала бути біла, біла шерсть, дозволялося лише голова і копита, що чорні. Остальна частина тіла мала бути біла шерсть. І потім українці, ми ту гірну карпатську вівцю втратили, завезли з Румунії чорну, сіру, нам не ми, а наші дідусі, прабусі. Це для розкрасу одягу, тому що раніше не було дубльонок таких зараз, були лише гуні, і люди, щоб трішки вирізнятися, закупили ту вівцю, ми втратили. І пані Мар'яна, оту є проект-менеджер сільської ради, я звернувся на сільську раду. Тобто я хочу наголосити, щоб без комунікації з сільською радою, місцевими органами, прості люди, такі як я, навіть і не знав, вона дійсно допомогла, мені написала, І в мене почався перший крок. Я купив 52 гірно-карпатської вівці, 20, оце у 23-му, 24-му році я знову закупив, але дуже переживав, чи мені повернуть кошти. Тому що люди казали, хто з державою не мав, ніхто ніколи то кошти не повертали. Там було співфінансування 21% мій, а 80% повертали, бо то вівця досить дорого та виходила, 10 тисяч гривень. Але, слава Богу, в мене все вийшло, і навіть ми зробили дегустаційну залу, де зараз мають можливість люди приїхати. Ми їм проводимо екскурсію. І я Богу дякую, що я <clears throat> от маю можливість зробити частинку своєї доброти, коли до нас приходять от військові, ми всіх УБД пускаємо безкоштовно на територію, проводимо їм екскурсію безкоштовно. Ну, це трата часу. Зараз кожна хвилинка, вона у кожної людини є розписана. Ми, наприклад, коли приїде ціла група, якщо є військові загиблі, ми їм проводимо і дегустацію робимо безкоштовно. Навіть до мене позвонили хлопці, наприклад, з 128-ї бригади, каже: "Ми тут півроку на фронті не маємо можливості", каже, так як я кажу, так як я в селі давно не мав можливості, так хлопці не мають можливості, я їм відправляю Новою поштою. І ті емоції, коли люди тобі дякують, ні з якими коштами не зрівнянні. І всім, хто мене підтримав, я хочу подякувати і підтримує, тому що вже третій рік дуже багато є випробувань, дуже зараз багато вовків розвелося. <clears throat> От вівчарі доять вівці, а вовк стоїть і дивиться на них, котру би вівцю. І то є дуже взимку період, наша екоферма збудована над рівнем моря 1300 метрів. І чому ми назвали Вівчарський хутір? Це тому, що якщо ви будете мати можливість приїхати до нас, обов'язково я дам вам всім свій номер телефона, хто буде мати вільний час, я вам зроблю екскурсію, тому що вона розташована на три частини. Це внизу етноцентр, де люди, які приїжджають на один день, щоб вони хоча б коротко ознайомилися з нашими традиціями, з нашим ремеслом, як ця бриндзя, буц, це все вариться на казані, це має бути на вогні, мають бути живі елементи, ніякої хімії, там не може бути зелені чи плісняві сири, лише натуральні, те, що нам передали сугубо діди-прадіди. Друга локація — це є вівці, де зимуються, це вона, екоферма, знаходиться над рівнем моря 1300 метрів. І третя локація — це в літі, коли вони йдуть з травня місяця по жовтень місяць, 6 місяців вівці випасаються на полонині. Тобто можна, якщо ви приїдете на Синевір, 2-3 дні тільки на нашій локації погуляти, навіть поспати біля овець. І я вдячний, що і так як наголосили ви, що ми зараз дістали краще село у світі з Колочавою Закарпаття. І я радий, що мені вдалося частичку внести, ну, якоїсь своєї такої підтримки, можна казати, в село. Хоча, ну, давалося це все не дуже просто і дається зараз, навіть мені здається, що зараз цей час він важчий, ніж на початку війни. Тому що на початку війни ми всі вірили, що через 2-3 неділі воно закінчиться, а зараз є таке, знаєте, дуже важко і дуже, ну, і туристів поменшало, то, що туристи їдуть, і лише хлопці їдуть лише або військові, або в кого є документи. Дуже важко, воно все зжимає, але не здаємося, за все Богу дякуємо. І Якось так.